Доброго дня! З вами новини Арсенал, я ведуча Тетяна. Сьогодні знову ж таки хочу поговорити з вами про зміни в законодавстві України. Хочу нагадати вам всім, що у всіх власників зброї, які є на сьогоднішній день, або майбутніх власників зброї, для них існує єдиний нормативний документ, яким ми керуємося, це наказ шістсот двадцять другий, який виданий двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Що цікавого в цьому наказі? Там зібрані всі нормативні документи, всі інструкції з приводу того, що і як треба зробити, щоб стати власником зброї, або що робити всім власникам зброї, які на сьогоднішній день мають е, пристрої, гладкоствольну та нарізну зброю. Крім того, хочу нагадати, що дев'ятнадцятого вересня двадцять другого року Міністерством внутрішніх справ видано наказ номер п'ятсот дев'яносто про внесення змін до наказу шістсот двадцять другого. Плюс двадцять восьмого листопада двадцять третього року вийшов новий наказ номер дев'ятсот шістдесят, що є також, вносить зміни до наказу шістсот двадцять другого. Ці три основних накази – це і є саме ті інструменти в законодавстві України, якими ми керуємося з приводу того, щоб стати власником зброї, або що робити, коли ти є власником зброї. Сьогодні хочу е, знову ж таки нагадати, тому що виникає дуже багато питань від людей, які на сьогоднішній день служать в лавах Зе Ес У або е, є військовослужбовцями різних підрозділів. Хочу нагадати їм, що в них є, згідно з цих наказів та доповнень та змін, у них є, власне, набагато спрощена система з приводу подачі документів для того, щоб отримати дозвіл на придбання зброї. Все, що стосується військовослужбовців, в доповненні, внесених змінах згідно наказу п'ятсот дев'яностого від дев'ятнадцятого вересня двадцять другого року окремо винесли перелік документів для отримання дозволу на придбання мисливської вогнепальної нарізної зброї, охолощеної зброї, основних частин для поліцейських та військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань. Це в цих, в цьому, значить, в наказі п'ятсот дев'яностому це розділ дванадцять три. Ви можете самостійно ознайомитися з цим, з цими доповненнями, або я вам сьогодні просто нагадаю, що значить спрощена система. Так як ви є діючими поліцейськими, військовослужбовцями або військовими інших військових формувань, Відповідно, ви вже, ви вже маєте поняття і знаєте, як володіти правильно зброєю. Про це свідчить ваш військовий квиток, про це свідчить довідка з місця роботи. Тобто, що це значить? На сьогоднішній день існує така форма п'ять, де чітко ваше керівництво напише в цій довідці, до якої військової частини ви належите, або до якого відділу службового ви належите, яку посаду ви займаєтесь. Тобто всю необхідну інформацію для того, щоб ми подали від вашого імені по спрощеній процедурі всі документи на право придбання мисливської зброї. Відповідно, згідно цих документів, вам потрібна заява, яку ви напишете власноруч або яку сформує єдиний реєстр зброї. Вам потрібна довідка з місця роботи, фотографія розміром три і п'ять на чотири і п'ять, копія документу про договір страхування, платіжний документ на вісімнадцять гривнів згідно закон, згідно законодавства України. І тоді, коли ви маєте ці, ну, і відповідно ваші особисті документи, тобто паспорт або ай ді-карта, ідентифікаційний номер та витяг з реєстру територіальних громад. Коли ви маєте весь цей пакет документів, ви можете підходити до нас в мисливський салон «Арсенал». Безпосередньо ми подамо від вашого імені документи через єдиний реєстр зброї, або, сформувавши весь пакет документів, де б ви не знаходились, ви маєте право подати його самостійно. Це можна зробити або поштовим зв'язком на відділ е, дозвільної системи, до якої ви відноситесь, або через сайт ем ве ес України, де ви можете зайти в єдине вікно громадян та особисто від свого імені подати всі документи. Крім того всього, якщо ви маєте таку можливість і ви знаходитеся на території там, де безпечно, ви можете подати ці документи через любу дозвільну систему, найближчу до вас. Так само е, ми або дозвільна система направить їх на ту дозвільну систему, до якої належите ви, і відповідно на протязі до тридцяти календарних днів ви отримаєте витяг на право придбання мисливської вогнепальної зброї або нарізної, або гладкоствольної, або спецпристрою, якщо ви в тому маєте необхідність. Тому, е, знову ж таки, нагадую, що військові мають право на спрощену процедуру подачі документів. Якщо вам необхідна ще якась інформація, ви можете підійти до нас в мисливський салон «Арсенал». Я додатково проконсультую вас з приводу усіх необхідних документів, розкажу, які документи треба, в який термін ви все це можете отримати або придбати, і, відповідно, проконсультую вас з усіх питань, які вас цікавлять. З вами була я, Тетяна, і новини «Арсенал». До зустрічі, побачимося!